Костя, привіт! Я хочу сьогодні з тобою поспілкуватися і побачити твій інтернет-магазин. Як, який був в тебе результат до проходження навчання і який результат в тебе був після проходження?
До покупки курсу взагалі, можна сказати, результату не було.
З нуля, значить, ти з нуля.
Там могло бути одне
До чого ти дійшов? Які в тебе показники?
рекорд сто тисяч, а так е, коливається десь вісімдесят сімдесят, в залежності від місяця.
Скільки в тебе зараз магазинів на маркетплейсі Пром?
Іменно ті, що працюють, це два магазини, і два готуються до запуску.
Да. Що ти вважаєш найголовніше для досягнення такого результату на маркетплейсі Пром?
Взагалі нічого складного немає. Важливо вивчити просто алгоритм і постійно пробувати.
Хочу подивитись твій інтернет-магазин, і я думаю, що всі хочуть подивитись. Рейтинг магазину у нас становить середній, о, прикольний, триста вісімдесят шість і триста вісімдесят сім там середній по каталогу. Нормально. Давай за шістдесят плюс десять днів подивимось, що в тебе за показники. Ну, я бачу, в тебе така стабільність йде, але можна пропрацювати накруткою рейтингу так, щоб графік пішов догори. Ти задоволений маркетплейсом пром юа?
В загальному так задоволений.
А тобі подобається, що можна такі гроші заробляти на маркетплейсі Пром?
Мобільне приложення, кабінети. Звичайно, подобається.
<laughs> Дуже тобі дякую, гарних тобі продажів. Все, пока.
Добре, вам також дякую.